Нараду пана Рибака, голови Верховної Ради, де обговорились питання персонального голосування. І на сьогоднішній день ми обговорюємо вже багато різних напрямків, яким чином ми можемо досягти персонального голосування. Керівники всіх фракцій погодились з тим, що персональне голосування повинно бути. Це вже добре. Яким чином воно повинно відбуватись? Нам вже ми подивились, що персональне голосування той системою, яка на сьогоднішній день не дає можливість стовідсотково бути впевненим, що кожен з депутатів буде персонально голосувати і голос його буде врахований. Електронна система Рада три та сенсорна кнопка також показала, що на сто відсотків вона не дає е, е, можливість персонально голосувати. Е, на сьогоднішній день ми розглядаємо інші засоби. Таких засобів у всьому світі багато. Але найважливіше питання – персональне голосування, персональна присутність кожного з депутатів в залі Верховної Ради. Ми розглядаємо варіанти, які прописані в Конституції України, голосування підняттям руки. Ми готові розглядати в голосування, якщо депутати зможуть підніматись. Лічильна комісія, ми можемо розглядати таким же чином, яким працює на сьогоднішній день парламент Німеччини чи Британії, коли депутати виходять із сесійної зали. І в цьому напрямку ми впевнені, що зараз через декілька хвилин буде продовжуватися засідання з участю всіх представників фракцій, і ми зможемо нарешті-решт знайти питання, коли персональне голосування кожного з депутатів буде гарантовано. Це ключові речі, які на сьогоднішній день ми вимагаємо і впевнені в тому, що ми будемо стояти до тих пір, поки не буде стовідсотково виконана норма Конституції – персональне голосування народного депутата України.
Пане Віталій, дозвольте запитання. В п'ятницю <clears throat> на тестуванні системи Ради разом з журналістами Арсеній Петрович заявив про те, що він вжив слово «шулери» по відношенню до ваших опонентів і сказав, що вони, тобто регіонали, там щось підкрутили в системі Рада і через те, в тому числі пану Єфремову, вдалося проголосувати за допомогою мобільного телефона. А як сказав Арсеній Петрович, насправді система Рада працює чітко. Зараз ви кажете, що система Рада вже не працює чітко, так як потрібно. Власне, чи, про що це свідчить? Це розкол у ваших рядах, чи Арсеній Петрович погодився, що Рада не працює належним чином?
Ще раз хочу, ще раз хочу звернути увагу, ми пропонували перед тим, як включити систему Рада три сенсорну кнопку, протестувати.
Дякую.
На жаль, на ті тести, які пройшли, вони не дають можливості бути переконливим в тому, що стовідсотково голоси депутатів, персональне голосування буде враховано. І тому на сьогоднішній день у нас є Багато засобів в тому, що персональне голосування відбулося. Я вже казав, це це підняттям руки, це коли депутати можуть встати, це депутати, коли виходять з залу, як е, працюють в інших парламентах. Тобто ці засоби вже перевірені і вони працюють в інших державах.
А ви не боїтесь, що ваші опоненти вас обмануть? Сесія відкриється і нічого далі не, далі, далі не буде?
Е, знаєте, що в цьому напрямку ми дуже хочемо, щоб не було ніякого обману. Ми хочемо, щоб це було прозоро, і звертаємось до засобів масової інформації, до журналістів бути арбітрами в, в цьому. Якщо е, буде продовжуватись така ж сама погана практика, коли хтось за когось голосує, то, на жаль, Верховна Рада не зможе виконувати свій прямий напрямок. Ми не можемо голосувати за закони, починаючи з порушення цих законів.
Ірина Шевченко, Ліга. Пане Віталію, чи правильно я вас зрозуміла, ви не погоджуєтеся з пропозицією регіоналів, щоб лідери фракцій несли відповідальність за персональне голосування їхніх депутатів і, власне, цим і обмежиться? Ви не довіряєте своїм колегам по парламенту?
Кожен з депутатів вже персональну відповідальність несе, але персональна відповідальність керівників фракції повинна бути також персональною відповідальністю кожного з депутатів. І щоб уникнути фальсифікацій, ми впевнені в тому, що ми зможемо розробити таку систему, де кожен з депутатів буде персонально голосувати. Над цим питанням ми зараз, це питання ми зараз проговорюємо і готові перед тим, як буде будуть внесені пропозиції по новій системі, яка б не дасть можливість голосувати за іншу особу, перейти на, на, на класичні методи, які працюють в інших державах. Такий метод, до речі, прописаний в Конституції України, депутати можуть голосувати, особисто голосувати, коли вони піднімають руку.
Тобто, правильно я зрозуміла, голосування кнопками без гарантії, чіткої гарантії особистого голосування не буде?
Ви розумієте, що особисте голосування затверджень і обіцянок, що буде персональне голосування, почались з початку роботи депутатів цього скликання. На жаль, многі з вас, багато хто з вас став свідками, що знов порушується регламент, знов порушується Конституція, коли депутати знов починають голосувати за іншу особу.
Скажіть, будь ласка, фракція «Батьківщина» ухвалила рішення про висунення вас як єдиного кандидата від опозиції на пост міського е, голови. Що ви можете на це сказати?
По-перше, ми самостійна е, політична сила, достатньо самостійна політична сила. Я хочу подякувати за велику довіру та пропозиції з, зі сторони партії «Батьківщина», але хочу сказати, перш за все, ми повинні визначити, це набагато важливіше, сроки, коли будуть проходити вибори мера, та правила, за якими правилами це, це, це все буде відбуватися. По-друге, я впевнений, що у нас, ми впевнені в тому, що ми повинні висунути кандидата, хто переможе у представника влади. І це повинен бути єдиний кандидат. І третє, я впевнений в тому, що ми можемо обговорити до сьогоднішнього дня, ми ще не обговорювали це питання. Тут в сесійній залі біля трибуни, якщо партія «Батьківщина» приєднається до нас, ми зможемо і вдень, і вночі обговорити всі деталі. І потім, якщо обговоримо, можемо вийти і зробити такі заяви. На сьогоднішній день я впевнений, що такі заяви не, не вчасні.
І ще уточнення, все ж таки, чи відмовились опозиційні партії від е, сенсорної кнопки системи Рада три?
Ми, ми багато разів вимагали, що ми повинні перевірити сенсорну кнопку, і, на жаль, перевірка сенсорної кнопки не дала впевненості, що це дасть особисте голосування кожного з депутатів. Найголовніше – мета нашої політичної сили. Ви бачите, це особисте голосування кожного з депутатів. Яким чином ми зможемо це зробити? Це інше питання, і це ми зараз обговорюємо на, на засіданні у голови Верховної Ради пана Рибака. Яким чином? Таких засобів багато. Ми готові розглянути всі засоби, щоб уникнути голосування за іншу особу. Персональне голосування – це найважливіше, що ми вимагаємо.
Ольга Червакова, С Т Б. Зараз ви говорили про засоби, і до вас тут тільки що стояв Олександр Єфремов, який теж говорив про засоби, і як один з варіантів уникнення цього парламентського конфлікту він запропонував, і ви це обговорювали сьогодні на нараді у спікера, що коли депутатів, ті депутати, яких нема, у них блокується картка і їхні прізвища спікер оголошує з трибуни, з президії, і таким чином це унеможливлює голосування тих депутатів, які фактично, фізично не зареєструвалися і не присутні в сесійній залі. Чому вас не влаштовує і або влаштовує е, такий варіант, щоб уникнути, наприклад, там підняття рук, виходу з зали?
Ми розглядаємо, ми розглядаємо цей варіант також, і щоб уникнути таких варіантів, що депутат зареєструвався, але вже пішов кудись по своїм справам і не знаходиться в сесійному залі. Тобто його картка працює, це дає можливість його сусіду знов натиснути на кнопку, щоб проголосувати за нього. Може бути різна відговорка, він, йому стало погано, чи він пішов е, кудись по справам. Тобто персональне голосування. Кожен з депутатів повинен відповідати, коли він, він знаходиться на своєму робочому місці, натискаючи тільки свою кнопку. В цьому напрямку ми зараз проговоримо також і розглядаємо цей як один із варіантів, який може влаштувати всі політичні сили.
Ще уточнення. Пане Віталій, дивіться, стосовно е, вашого потенційного мерства. Е, чи правильно ми зрозуміли, що «Батьківщина», не радячись з вами, е, висунула вас на кандидати в мери? Це...
Ви правильно зрозуміли, зрозуміли, на цю тему ми ще не розмовляли і ці питання не обговорювали, але не обговорюючи з нами, нас вже <laughs> женили. Тобто, я впевнений в тому, в першу чергу, ми повинні ви, вияснити, від, дати відповідь на ключове питання, коли будуть проходити вибори мера. Перше. По-друге, за якими правилами це буде? Третє. Повинен бути єдиний кандидат, який переможе представників влади. І е, найголовніше, нам потрібно буде сісти і проговорити це питання з іншими опозиційними силами. Це буде коректно по відношенню до один до одного, і це зможе дати нам можливість висунути ту кандидату, кандидатуру, яка переможе представника влади.
І стосовно...
Дякую за питання.
Можна ще одне уточнення? Пане Віталій,